І ще пару слів про той блокпост і про того суддю, що збив нашого пацана. От може, хтось відповість на таке питання. Скажіть, будь ласка, а що це за такий блокпост, що не то, що там москаль їхав БТРом чи танком, а просто мажор бухий на тим Лексусі може в'їхати на той блокпост і вбити військового? А? Скажіть мені, чому той Лексус не розстріляний, той суддя, то вбивця, не висить на дереві вверх ногами? Скажіть мені, це мені той блокпост нагадує так само, як Херсонська обласна рада 5 років мінувала Чонгар, знаєте, бабки списувала. Туди все треба, бо ми захищаємо. Там проводили якісь вони там тренування, там передівалися, всі в форму бігали. От, губернатор, там ці всі його зами, постійно, знаєте. Ну, а насправді їздили з бабами на шашлики. От. І так само той блокпост. От нахер той блокпост, скажіть мені, він яку роль виконує? Ви не можете навіть бухого затримати. Не то, що якби їхав якийсь ворог, там, спецназовець якийсь, розумієте? Це просто списування бабок. Так то є.